Доброго дня, з вами Real Vlad, і сьогодні гра <clears throat> матч двадцять третього туру Української прем'єр-ліги проти Кривбасу. В гостях, звісно. Бачимо, Завийський буде грати, може. Федорчука немає, Федорчук погано грає. Замість кого можна Завийського, щоб нікого, ніхто не хоче грати. Теж Гладкий, але травмований. Хоча давайте подивимося. Я чесно щось не дивився. Де то є? Ой. Можливо, так грає, давайте, не знаю. Так, травмований. Ну, граємо тоді. Ну, так, чекайте. Чи зможе Щіліс грати в центрі? Щіліс не зможе. Нехай, ну граємо, починаємо так. Поки не забув, перепрошую ще раз. У мене дев'ятсот. Це понакупляти мені, бідних. О. Отже, зараз дам е, всім гравцям. Так, кому я хотів дати. Отже, Федорчук. Пас, ну, що вчився. Де мій новий гравець той? Так, Гладкий. О, Радченко є. Радченко дам секундомір. Ні, ось так йому дам. Більше йому дам, ніж всім. За нього, що там ще є в мене? Не треба йому нічого. І Федорчуку теж вже можна дати. Отже, розпочинаємо матч. Нарешті. Ф К Кривбас, Кривий Ріг, стадіон Металург. Мені дуже шкода, що Кривбас розпався, сильна була команда. Середнячок. Вболівальники, як чую.
Минулий матч проти Кривбасу ми зіграли, програвши один нуль. Мілевський. Слухай, я вболівальників, вибачайте, якщо не відволікли трохи. Шкода, що я не знаю, чому в мене мої вболівальники так не кричать. Кричалки чому не включені. Ніяк не можу зрозуміти. Федорчук, який гарний пас на нього. Федорчук, на жаль, не зміг він забити гол. Дуже потрібний нам гол. Мілевський проти Білика. Білик виграє на другому поверсі. Льопа пресингує, Мілевський. Федорчук. Хіба не свалили проти нього?
Гарно був пас вперед. Володіння сорок три п'ятдесят сім, Кривбас більше володів. Отже, розпочинається другий тайм. Небезпечна атака львівських Карпат. Гол! Чесно, я розб-, розгубився, коли вболівальники щось свиснули. Я думав, що це рефері вже зупинився трошки, але потім все ж таки вдарив. Сергій Зеньов забиває дуже важливий гол. Нічого собі, Зеньов. На жаль, не забиває Радченко. Кривиський мав шанс забити. Ну, нічого собі, вихід сам на сам. Рятує команду го-, голкіпер. Федорчук. Штанга.
Мимо знову. Радченко не виходить в нього взагалі бити. Іванов контролює все. Йому ж сфолили проти Радченка, я не розумію, чому суддя не свистить. Рятує білу команду від небезпечного. Перемагає Львівські Карпати за рахунком один нуль. Що володіння змінилося, так, так же само, як так же само володів з п'ятдесятьма сімома відсотками Кривбас, так зараз володіють в кінцевому результаті Львівські Карпати. один нуль. Найкращим гравцем стає Зіньов, ясно. Отже, інші матчі. Чорноморець програв Шахтарю з рахунком один нуль. Таврія розгромила над Донецьким Металургом один чотири. Металург переміг Зорю з рахунком один нуль. Арсенал Іллічівець один нуль. Говерла Волинь два один. Дніпро Динамо нуль нуль. Ворскла програла Металісту нуль один. Отже, Карпати вже впритил, впритил, впритул до Ліги Європи. Недалеко. Але Шахтар — це серйозний суперник. Так що буде важко, бо дев'ять очок так і лишається. Проти Шахтаря ми гратимемо в двадцять восьмому турі. Наступний тур проти Києва Арсенал і потім проти Дніпра, Іллічівця, Динамо Києва, Шахтаря, Ворскли і Таврії. Ну, десь чотири матчі, чотири легких, три складних матчі. Вававу я. Моє перше прізвище вроді би. Отже, з вами був Real Vlad, на все.